Слава Богу, брати і сестри. Маємо сьогодні дуже хороший час бути разом і мати таку можливість бути учасником в трапезі Господній. Знаєте, я під час сьогоднішнього зібрання сидів, дуже багато думав, і який Господь добрий для нас всіх, що Він удостоїв нас, брати і сестри. Він удостоїв нас називатися дітьми. Наскільки Він багато для нас всіх послав. Як ми часто не оцінюємо тої жертви, яку заплатив за нас Господь. Я хотів би прочитати для всіх нас, всім разом, 53 книга пророка Ісаї, 53 розділ з першого вірша, Ісаї 53, 1. Хто нашій спасенній тій звісті повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє, бо він виріс перед ним, мов галузка і мов корінь сухої землі, не мавши принади і не мавши пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був. Його люди покинули, стратник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали. Погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і він болі, і наші болі поніс. А ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразками й мучив. А він ранений за наші гріхи, а він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І з злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали Та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани. Брати і сестри, я думаю, це місце із Слова Божого, воно всім нам дуже знайоме. І знаєте, брат Толік, він говорив перед початком зібрання нашого, він згадував, і я сидів, думав собі, і сьомий віршик каже, він був гноблений, був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. І Ісус Христос, знаючи, що Він Син Божий, що Він мав, що Його небо приготовлено, що Він мав все, Він мовчав. Ці люди, вони плювали, вони били, вони всяко обговорювали на Його. А Він просто мовчав. І каже, як ягня, якого на заколення він йшов. І як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він мовчав. Хто не знає, можливо, хтось бачив, як стригли овечку, але овечка стоїть і мовчить. Чому Бог дуже часто він приводив приклад овечку, ягня? Я не так давно мав можливість спостерігати за овечками, знаєте, я дивився на них, як вони бігають по тій території, яку йому приділено, і спілкувався з цим фермером, з чоловіком, який має їх. Він там розказував різні такі особливості про них. І знаєте, я собі стояв і думав, ну, овечка, ну чого іменно овечка? Чому прирівняли Ісуса Христа до овечки? Але оце таке смиріння, коли вона дивиться на очі пастиря, я думаю, що вони до кінця понімають, що, можливо, кінець їхній прийде, можливо, їх будуть стригти. Але вони стоїть і такими вірними, довірливими очима просто спостерігає і дивиться. І з надією, можливо, щось зміниться. Знаєте, брати і сестри, я знаю, що Господь, Він дає для нас такий час не просто так. Ми неодноразово чуємо про те, що йдуть останні дні, і Господь, Він прийде за церквою, Він прийде за кожним із нас, щоб забрати в нас в небесні обітелі, які Він приготував для всіх нас. Я хотів би, щоб сьогодні, зараз перед нашою молитвою, ці слова в нашому серці, вони знову віддзвенілися. Він поранений і мучений був за нас. Він ішов, як ягня на заколення за тебе і за мене сьогодні, брат і сестра. І сьогодні Він хоче спасти тебе і оправдати гріхи твої. Знаєте, друзі, ми можемо йти і багато що розуміти, але не поступати так, як ми розуміємо. Ми можемо думками бути настроєні правильно, ми можемо все понімати, ми можемо все правильно говорити. Але наше життя може бути далеке від Бога. Але наше серце, воно може бути далеке від Бога.
Сьогодні Господь, Він є з нами і Він є живий. І Він сьогодні хоче благословити кожного із нас. Він був поранений за тебе і за мене. Він взяв твої і мої болі, Він поніс на собі. Він сказав: я, Господи, нехай, можливо, мине мене ця чаша, але хай буде воля Твоя. Я приймаю це велике, це навантаження, весь гріх всього світу. Господи, я приймаю на себе. Бо тільки Ти, Ісус. Він тільки зміг взяти це, ніхто на землі. Ми співаємо таку пісню, що «И был на небе однажды совет, кто пойдет за грешников на свет?» А Божий Сын сказал Отцу: «Я пойду, я умру». Друзі, брати і сестри, я знаю, що сьогодні Господь, Він говорить до сердець. Алілуя, Він є живий. Як би хотілося, щоб ми в цій молитві ми прийшли перед лице Господнє з відкритим серцем. Господи, Ти взяв, Ти зробив все для того, щоб я був спасений. Ти віддав себе, Ти повністю, Господи, Ти зробив все для мене заради того, щоб я був спасений. Але, Боже, як часто не вистачає для мене оцього якогось маленького кроку, не вистачає оцього шага зробити до Тебе, щоб Ти обновляв мене, щоб Ти простив мене, щоб Ти взяв на мене, на себе мої хвороби і мої страждання і переживання. Друзі, перед нами зараз молитва. Давайте прийдемо перед лице Господнє. О, Ісус! Алілуя, Ти поніс. Господи, Ти вже зробив для мене багато. Господи, Ти для мене все віддав. Боже, дай мені себе віддати для Тебе. Дай мені, Господи, своє серце перед Тобою відкрити. Боже, не тільки понімати, не тільки розуміти, як правильно, але поступати в житті своєму, але нести оцю жертву, яку Ти заплатив за мене, нести через все життя. І з благодарністю, і з благоговінням приходити до Господа, і щоб Його слава являлася. Давайте ми схилимо свої коліна і звернемося до Господа. Амінь.